Питання будівництва реабілітаційного центру поблизу міського озера надалі дискутується. Тепер уже у сесійній залі Івано-Франківської міської ради на позачергову сесію навідалися понад три десятки військових та ветеранів, прихильників центру, а також тих, хто відстоює збереження на цій території зеленої зони.
Парк ветеранів України на цій ділянці – це ми пропонуємо, як буде вдячність всім захисникам та захисницям. Це можливість рекреації і для них, і для їх сімей, і, в принципі, для всіх містян.
З такою позицією категорично не погоджується ветеран російсько-української війни Віталій Логов, воював на Херсонщині, розвідник сто двадцять четвертої бригади Т Р О.
Чому потрібні такі центри? Розумієте, для того, щоб спочатку мати якусь зелену зону і щоб могли там відпочивати такі люди, як ми, нас потрібно спочатку поставити на ноги. Якщо ми не станемо на ноги, нам ці зони, парки, вони взагалі не потрібні. Я поясню на своєму прикладі.
Представниця ініціативної групи Аліна Лещик агітує за скасування будівництва центру. На її переконання, місто потребує екологічних та відпочинкових територій, які слугуватимуть усій громаді.
Нам насправді конче необхідна ця зелена зона. Ця зелена зона потрібна не просто містянам, а вона потрібна також ветеранам та військовослужбовцям, які є мешканцями нашого міста і які зможуть безпосередньо проводити там час.
Депутат Сергій Абрам'як запропонував поєднати дві ініціативи воєдино, відтак розташувати на вказаній ділянці реабілітаційний центр і парк ветеранів. Цю пропозицію підтримала депутатка Галина Куницька.
У мене рік тому загинув брат. У мене чоловік і син також є військовослужбовцями. І я підтримую пропозицію Сергія Абрам'яка, може дійсно розглянути можливість вивчити, що на тій території створити і парк ветеранів, і реабілітаційний центр. Бо направду реабілітаційний центр зараз необхідніший в першу чергу, бо повертаються хлопцям і їм потрібна реабілітація.
Відтак міськрада відклала до наступного пленарного засідання своє кінцеве рішення. Його готуватиме відповідна комісія, яка шукатиме компроміс щодо будівництва реабілітаційного центру.
Ми бачимо, що достатньо є велике обговорення. З одного боку є ветерани, які виступають за реабілітаційний центр, з другого боку також є частина громади, яка виступає проти реабілітаційного, за парк ветеранів. Я вважаю, що нам потрібно і далі шукати компроміс, щоб і реабілітаційні центри розвивалися, і не один реабілітаційний центр, тому що насправді громаді сьогодні потрібно. Ну і щоб паркові зелені зони теж зберігати.
У ситуації, яка зайшла у глухий кут, депутати та громадськість покликані знайти максимально виважене рішення, найбільш прийнятне насамперед для військових з обох сторін. Михайло Березень, Олексій Снісар. Новини на вежі.